Прошу.
Держбудінспекція України анулювала дозвіл ТОВ «Терра Капітал» на будівництво житлового комплексу по адресу Микільська Слобідська. І видані були приписи про призупинення робіт. Як це сталося? На звернення Департаменту культури Київської міської державної адміністрації Держбудінспекція України провела позапланову перевірку цього будівництва. По результатах перевірки було виявлено, що два базових документа, які є для видачі дозволу, на сьогоднішній день втратили свою чинність. Перше – це земельна ділянка, яка сьогодні не належить ТОВ «Терра Капітал», і друге – містобудівні умови та обмеження, які за рішенням Київського апеляційного суду було анульовано. Тому, беручи до уваги це, Держбудінспекція України анулювала виданий їй же дозвіл на будівництво. Ми вважаємо, що будівництво може бути подовжено за рішенням суду. Тому ми звертаємось до Верховної Ради з проханням унеможливити видачу дозвільних документів за рішенням суду.
Наслідки незаконної забудови наших сусідів «Терра Капітал» тільки почалися. Це тріщини у підлозі нашого нового храму. І потрібно сказати, що вони сталися вже після того, як тут почалася інтенсивна забудова. Ми мали кілька зустрічей, вони не чують нас. Вони кажуть, що ми ліквідуємо наслідки, ніби якісь тріщини. Як вони собі це уявляють, я не знаю. Щоб зробити певне твердження і прогнози, як себе буде вести наша архітектурна споруда, ми мусили би зробити глобальні дослідження на території нашій і забудовника. Дивіться, ось тріщини пішли. Треба сказати, що це мармур грецький. Ну, згодіться, що це велике капіталовкладення у будову Патріаршого собору. Тут пішли нам тріщини, бачите, не на одній плитці вони йдуть повздовж.